п'ятдесятидев'ятилітній черкащанин Павло Шпундра займається спортом до трьох годин на день.
На велосипеді я проїжджаю десь п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів за день. Коли ходжу з, із палками скандинавськими, то п'ять-шість кілометрів проходжу.
Каже, це допомагає йому боротися з хворобою Паркінсона. Про свій діагноз дізнався чотири роки тому.
Почувався незручно, були якісь уповільнені рухи, тремтіння були в кі-, в руці було. Ну і звернувся відповідно до ліка-, до лікаря.
Окрім спорту, чоловік щомісяця вживає препарати, які прописав йому лікар.
Коли приймаєш ліки, ти становишся активним.
Ліки збільшують рівень дофаміну в мозку пацієнтів. Це хімічна речовина, яка блокує біль, розповідає керівниця обласного центру екстрапірамідних захворювань Галина Старовойтова. Це дозволяє їм впевненіше рухатися і турбуватися про себе самостійно.
Для того, щоб людина функціонувала е, і якість життя була на достатньому рівні, е, вона потребує постійної замісної терапії. В нашому центрі підбираються схеми лікування і заохочуються пацієнти до активної діяльності, до лікувальної фізкультури, до постійного прийому препаратів для того, щоб не бути тягарем своїй родині.
Кількість пацієнтів з хворобою Паркінсона за останній рік збільшилась в півтора раза і за рахунок внутрішньо переміщених осіб, які проживають в області, каже лікарка. Люди з таким діагнозом регулярно звертаються до аптеки, розповідає завідувачка Наталія Демченко.
Вони всі присутні на ринку нашому фармацевтичному, так що ми можемо їх або тримати асортимент в наявності, або замовити в будь-який час.
Препарати від хвороби Паркінсона з минулого року видають у межах програми «Доступні ліки». Отримати їх за програмою можна у чотириста п'ятнадцяти аптеках міста, говорить начальниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець. Вони безкоштовні або з невеликою доплатою.
Задекларуватися із сімейним лікарем обов'язково. Друге, це має бути діючий телефон, номер телефона звіряється з лікарем, на нього буде приходити повідомлення. Сімейний лікар виписує електронний рецепт обов'язково.
Ольга Мацканіч, Григорій Козуб, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.